Протруємо пшеничку нашу. Купили такий протруйник Венцедор. І таким способом, так як нам треба не часто, таким способом
Ручним.
ручним протруємо, так як нам небагато треба. Мішечків три.
Не прийдеш?
Сразу віємо і сразу труємо. Так що далі буде. Можливо, сьогодні посіємо. сімнадцяте жовтня.
Нам засипати. То я ще цей колись у нас був цей.
Рибалка?
Рибалка чи о, а?
Ти сип її.
Цифрами. Чи
Сип її отаку висипай.
отпуск був, це таке тридцять чи сорок днів. То можна що зробити, як це два дні та їхати на роботу. Це хіба це воно.
Куди став?
Я потихеньку, може, мішок якийсь, я кажу, мішок відео, воно бляха так хренує.